Друзі, нові виклики часу в нашій країні гуртують у Червоному Хресті дуже різних людей. Основна мета сьогодні – це полегшення людських страждань та рятування життів. Отже, на межі 2013-2014 років склався загін швидкого реагування Червоного Хреста Харківської області. За ці роки було і є дуже багато випробувань. Це і допомога ДСНС у ліквідації наслідків пожеж та вибухів на артскладах. Це і пошук людей за допомогою чотирилапих помічників. Це десятки тисяч людей, навчених прийомом першої допомоги та багато іншого. Всі командири загону за всі ці роки справжні творці. Завдяки цьому та власному бажанню та відповідальності кожній кожного, особливо з початку 22-го року, цілодобово працює неймовірна команда. Сильні люди. Сильні люди, потужні кроки. Вітаю всіх волонтерів, співробітників Червоного Хреста Харківщини з тим, що завжди неймовірно потужний загін швидкого реагування серед нас. Вітаю з черговою річницею заснування та тисну руку всім, хто складає наш загін.